Вашій увазі роторна електробритва від бренду Voyager, це модель V триста сорок три. Водонепроникна, звісно ж, це ай пі екс сім, до речі, тут. Це, тобто, вологе гоління, мов-, е, сухе гоління. Будь ласка, тобто три, е, три плаваючі голівки. Досить добре рухаються, повторюють контури обличчя. І що цікаво, що тут а, за допомогою магніта, магнітне кріплення і також рухомий весь блок. Бачите, тут у нас є пружина невелика і досить добре рухається. Тут також є лед підсвітки. Може працювати від акумулятора, може працювати від мережі. Працює від акумулятора сто двадцять хвилин, час зарядки півтори години. Так що давайте подивимося ще комплектацію. В комплекті йде ось такий фірмовий чохол, мішечок, кабель ю ес бі, щітка для очищення, ну і в принципі це все. Тому, кому потрібно, замовляйте. Ціна тисяча дев'яносто дев'ять гривень. Це може бути, до речі, хороший подарунок на свята. У нас наближається чотирнадцяте лютого. І хто любить такі формати, будь ласка, це може бути, знову ж таки, хороший подарунок. Замовляйте на сайті trimmer.in.ua, можна замовити через Instagram, посилання в шапці профілю. В описі під відео також у нас зображені контакти написані, Viber, Telegram і телефон. Тому, будь ласка, замовляйте. Гарного дня, до побачення.